Настільні ігри – один з найкращих антидепресантів сучасності. Це спосіб розвивати інтелектуальні здібності, удосконалювати вже наявні навички та навіть поліпшити здоров'я. В офісі молодіжного парламенту Кременчука вже стало гарною традицією збиратися щоп'ятниці та за допомогою ігор відволікатися від сьогодення.
Ми збираємо тут усіх людей, більшість з яких це переселенці з інших регіонів, та також місцеві кременчужани. Знайомимо їх зі світом сучасних настільних ігор. Мені давно хотілося робити щось таке, і я, я сам з міста Харкова. Я зміг врятувати декілька ігор зі свого дому, і зараз у нас така вже величенька колекція ігор. Тут є, скажімо, ігри для будь-кого.
Настільні ігри покращують пам'ять та когнітивні функції, знижують ризик психічних захворювань, рівень стресу, сприяють розвитку швидкої реакції та розв'язанню проблем. В Кременчуці ігротека користується неабияким попитом.
Одна з ідей, яка була перш за все, це якимось чином інтегрувати людей у суспільство знову, знову соціалізуватися. І люди приходять, звичайно ж, різні, але, як ви бачите, всі вже, вже добре знають, для чого вони сюди приходять. Вони вибирають якісь ігри, які їм подобаються, сидять, грають цілий день. Або, наприклад, є у нас компанії, які приходять і хочуть кожного разу дізнаватися щось нове. І саме для них ми і привозимо все більше і більше ігор.
Тетяна разом із сином регулярно відвідує ігротеку. Жінка запевняє, завдяки цьому дозвіллю її дитина відкривається з різних сторін та розвивається.
Дуже подобається вся ця справа, ефект на дітей, таке дозвілля нового формату. Дуже класно. Дуже класно, що на, на базі парламенту такі заходи кожній родині потрібно обов'язково. Саме якісно проводити час з дітьми.
Іван приїхав до нас з Харкова. Хлопець обожнює проводити вечір п'ятниці у дружній атмосфері та з цікавими іграми.
Тут весело, я тут з друзями час добре проводжу. Цікаво, мені тут подобається дуже, я люблю сюди приходити. Тут є дуже багато ігор, я не встигаю всі пограти і постійно привозять нові ігри.
Настільні ігротеки проходять щоп'ятниці з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої години в офісі молодіжного парламенту Кременчука. Якщо ви бажаєте урізноманітнити своє дозвілля, на вас вже чекають. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.